Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я і сили всім я. Малята, сьогодні фізкультура. Спритні малята. Перша вправа ось така – це ходьба моя чітка. Почали! Пішли наші ніжки, пішли по доріжки. Ми ішли, ішли, ішли і до місця прийшли. Наступна вправа. Ручки я розвожу вміло, ось як гарно та красиво. Поворотики. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Я гнучкий, немов берізка, нахилятись вмію низько. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. А тепер ми присідаємо. Наші ніжки розминаємо. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. Наступна вправа, малята. Тепер ми пострибаємо, як зайчата. Почали. Наступна вправа. А тепер всім покажу, як на місці я біжу. Побігли. Бігли, бігли наші ніжки, бігли, бігли по доріжки. Так швиденько бігли, що втомилися трішки. Зробимо дихальні вправи. Руки через сторони вверх, вдих, вниз, видих. Вверх, вдих, вниз, видих. Вверх, вдих, вниз, видих. Вверх, вдих, вниз, видих. Дякую за увагу. До побачення!